Доброго дня всім, слава Україні, героям слава. Хотів привітати всіх Новим роком, з наступаючим, вірніше, Новим роком, 2024 роком. Побажати всім здоров'я і здійснення всіх мрій. Якби думаю, мрія у нас, мабуть, всіх одна, однакова. Хотів я зняти відео про трактора. У мене тоді не хватило в телефоні пам'яті дозняти це відео. Тому я хочу зараз якби завершити це відео. Чому все-таки я вибрав цього японського трактора? Перший якби такий пункт це тому що японець — це якість. Друге, в ньому йде в комплекті фреза, бо до китайського її треба окремо купляти. А в японському вони йдуть всі майже в комплекті до всіх тракторів, але якщо вам її не потрібно, то ви можете від неї відмовитись і вам відмінусують від трактора гроші. Третє, це в ньому функцій більше. Я вам потім це все покажу, по яким функціям. І четверте, це я якби думаю, вдруг щось там мені не понравиться, щось він буде мене підводити. Якщо я навіть його продам, то від тієї суми, якої я взяв, я думаю, там, якщо доларів 500 я втрачу, то якби це вже, як то кажуть, буде моя помилка. А якщо взяти китайця нового, який в таких характеристик, як Ловол 50 504, таких же ж параметрів, що 50-ка, що кондиціонер, що такий по класу вже він по тяговому класі похожий, то його ціна буде 18 тисяч. Ну, якщо ви його продасте через 2-3 роки, там через рік даже, через 2, за 18 вже ви його точно не продасте. Ось я дивився в інтернеті, ось Ловол 504, там і наподобі там є Джилі, там ще, ну вони похожі, якби іменно своєму цьому класі, то там вже втрачається вже чуть ли не 5 тисяч доларів. Тобто взяли за 18, продаєте за 13, за 14. Тобто тут дуже великі втрати. Понятно, що трактор буде працювати, гроші заробляти, але тут ще на тому, що ви продаєте, дуже втрачається багато коштів. Я на це теж звернув увагу. Так, перше, це за якість. Якість зразу знімаю. Дивіться, ось ще йде ґрунтовка, фарба рідня, тут її навіть не закрасювали, що так, як воно є. Теж по наклейкам, всі наклейки є, ще й не пооблазили.
Це учитуючи те, що я не буду вам брехати, якого року по дискові він йде 96-го року, але в техпаспорті має бути 2002 чи 4 рік, точно ще не знаю, бо ще мають документи мені вислати. То так я і може хто підкаже, як правильно подивитися, якого року він. Так, це я по якості зараз буду все показувати. Так, ще фарба рідня. Ось рідня фарба. Якість резина, звичайно, якщо буде беушна, вона буде вже потріскана, все. У мене тут стоїть нова і розміри такі ж самі, як на новій стояли. 13,6 на 28. Це БКТ, це Індія. Індія, я вам скажу, непогана, якби, виробник. Ось взяти, якщо перевірити, ось так дивіться. Ось вона тягнеться і не рветься. Якщо не рветься, все, це вже це резина настояща, а не пластмаса, яка лопає і обривається. Покажу зараз рідню резину. Ось рідна резина 13,6 на 28. Протектор тут ще в ньому є, дивіться. Можливо, я її буду і продавати. Мені її віддали від цього ж трактора. То я не знаю, чи вона мені треба буде. Просто пройдуть роки і вона просто пропаде. Так, по якості далі. Продовжуємо знімати. Ось тут наклейки, теж ще нічого не пооблазило. По проводці. Проводка м'яка, не дубова. Все тут, подивіться, як тут все акуратно зроблено. Все. Зараз ще я з другої сторони то я знімлю кришку і вам покажу. Так, зараз нажму на паузу. Так, ось друга сторона. Тоже. Ну, дивіться, ось, тут в основному ще всі рідні шланги, ось дивіться. М'ягенька, і це зараз при тому, що на дворі, ну зараз на дворі 0. Так, ось теж. Ну, це від замка виробилось. Тут є теж на тросику трошки підтертість. Але в основному так подивіться, в якому все стані. Тут ніде нічого не. Ну, звісно, він ще в роботі якби не був після того, як я купив, але будемо потім відео знімати. Так, по якості теж видно, в якому стані ці болтики. Таке враження, то їх вчора нові купили і закрутили. Хоча ще все в рідній фарбі. Так, ось я дверку знімлю. Тут уплотнитель йде, звідси, від стекла, звідси. Ось кабіна. В кабіні я зняв ковра, щоб то я тут все показати, в якому стані.
Кабіна дуже герметична. Взагалі, якщо в китайці треба переробляти, обезшумлювати, у японців цього точно не потрібно робити. Ось тут теж подивіться, в якому все стані. Пластик якісний, не тарабане. Обшивка ця теж дуже, подивіться, як резинки тут все лягає. Ось ця друга дверка теж. Ні рижиків, нічого. Ось тут тільки є ржавчинка. І все. Ну, ще хотів по якості вже, якщо ми торкнулися цієї теми по якості, ну тоді вже я знімлю ось теж полуосі. Полуосі я заміряв там щось 70 з лишнім міліметрів. Тобто теж таке все не хрупке, не тоненьке. І плюс, що тут ще якість буде набагато вища. Ну ось ще ось тут ще проводка теж показати. Ще все на місці, нічого тут не перемотувалось, нічого ще не замінювалось, ні фішки ці, ні ось такі теж зажими. Так, ще по якості теж я так звернув увагу, фонарі взагалі не вигоріли. Тобто трактору якби не 10 років, і там десь може, можливо, 20 добрих, може 20 є, і що фари не вигоріли. Ну, тут уже сказати, що теж якість тут цьому теж присутствує. Так, ось ще там снімлю. Теж ще замок цей покажу. Тобто, ну, так, в якість це вже ми якби дуже ясно. Да, там є сідушка трошки порвата. Но мінуси я вже потім відео це знімлю, бо дуже довго тут так затягнулося це відео. Бак тут теж йде пластиковий, він йде на дві сторони. Точно не скажу, на скільки літрів, але йде на дві сторони і пластиковий. Чим ж він добре, що пластиковий, що якщо вони довго стоять десь там на складах, там взагалі десь під сонцем, то вам не треба так часто фільтра міняти. Це вже тут дуже великий плюс. Ще я хотів якби за вагу сказати, там, чи виграє, чи програє він китайців, ну я точно не скажу, яку він вагу має. Можливо, колись і знімлю про це відео, якщо дуже багато буде переглядів і багато в коментарях будуть просити, щоб вагу зважити, можливо, я його і зважу. Так, ще хотів ковра показати, зараз я його покажу.
Ось коврик іде не просто резиновий коврик, а йде ще з такий, якби шумоізоляція і може пилюку буде втягувати. Ну, якби мені кажеться, скоріше, що це воно буде якби шумоізоляція така. Ось такий він має вид. Друге, я казав, що фреза йде в комплекті, можна від неї відмовитися, можна взяти, але я думаю, що фреза якби в господарстві вона лишня не буває. Так, тепер за функції будемо розказувати. Ну, якби підножка що з тієї, що з тієї сторони в китайцях, скоріше всього, що теж така є, якби функція. Газові опори тримають ляду що з тієї, що з тієї сторони, ззаді так само. Ну, в основному в китайцях так само все ж. Люку тут немає. Люка немає, ну тут є кондиціонер. Десь тут є регулятор цього ж кондиціонера. Так, кондиціонер є і ось тут відкривається. Тобто ось відкривається і вікно ось тако відкривається. І фіксується. З тієї сторони так само. Тобто такий якби вітровик робиться. Так, функції, це я називаю функції, чим даже, тобто люка немає, вікна відкриваються, потім пам'ять навіски, передній міст включається, виключається, і третє положення я не знаю, якщо чесно, може хто підкаже, що може бути. Я думаю, може це як нейтральне вважається, може він буде включатися, коли йому треба включатися, а четверте це просто коли він постійно включений. Ну це я точно не знаю. Так, ось тут регулювання горизонту. Потім ось тут теж виходить, що налаштування глибина там, я знаю. Ну тут теж я не все розібрався, можливо, розберуся повністю, потім це все покажу. Це на опускання навіски. Потім ось кран підйому і опускання. Тобто регулюється, щоб швидко опускалося чи помаліше. У китайця такого точно немає. Потім блокировка заднього колеса. А ось це йде реверс на ВОМ. Тобто тут три положення: нейтраль, на ВОМ, реверс, вперед і назад, тобто крутиться. Це же ось три передачі. ВОМа, І одна назад. Тобто тут три передачі ВОМа. Скоріше всього, що тут, мабуть, 400, 500 і 800, я так думаю. А може бути наоборот, 500, 800 і 1000. Ну тут вже я вам точно не скажу. Потім більший вибір передач, як у китайців. І тут буде однозначно. Тут понижена, повишена, середня, там, ну, тут діапазон набагато більший передач. То розворот на місці функція. Розворот на місці. Потім, що тут ще таке більш є. І вроді би якби все. Ну, реверс це в китайцях теж він є. Реверс. Таке як